Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні ми підготували для вас інформацію про Лігу Чемпіонів. А саме розглянемо, хто вже сто відсотків буде грати в груповому етапі Ліги Чемпіонів. двадцять дев'ять команд із тридцяти шести вже забронювали собі місце в етапі Ліги. Англія буде представлена шістьма командами. Чемпіон Ліверпуль, також Арсенал, Манчестер Сіті, Челсі та Ньюкасл. І Тоттенхем, який заробив право грати в Лізі Чемпіонів через те, що виграв Лігу Європи. Від Іспанії буде п'ять команд – Барселона, Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид, Атлетік Більбао та Вільяреал. У Італії чотири команди – це Наполі, Інтер, Аталанта та Ювентус. У Німеччини це Баварія, Байер, Айнтрахт та Боруссія Дортмунд. У Франції також три команди – П С Ж, Марсель та Монако. У Нідерландів дві команди – П С В та Аякс. Від Португалії гарантоване місце має тільки чемпіон Спортинг. Така ж ситуація і в Бельгії, там чемпіоном став Юніон. У Туреччини це Галатасарай, у Чехії це Славія, у Греції це Олімпіакос з Романом Яремчуком. Решта сім команд буде відома після кваліфікаційного раунду. З вами був канал «Свисток на перерву».